12 вересня стартували заходи до Дня міста Первомайський.
98-му році був оголошений конкурс художньої школи Микола Володимирович.
Першим став концерт «Просто неба. Ми з України» у старій частині міста на вулиці Будівельній. Артисти міського відділу культури приготували глядачам свої творчі номери. І, звичайно, на святі згадали історію створення герба міста.
Герб міста затверджений 24 березня 1999 року 10-ю сесією 3-го скликання Первомайської міської ради. Верхня частина герба зображує на червоному фоні, що є символом мужності та героїзму, золоту шаблю, ось ви бачите, і також жезли Меркурія. Золота шабля – це символ ратного подвигу наших земляків, а Меркурій – це символ торгівлі та процвітання. А нижня частина зображує на золотому фоні хімічну колбу і колос. І це символізує багатство, справедливість і величність. Колба – це символ хімічної промисловості, яка на той час була провідною в нашому місті. А колос – символ сільського господарства. Ми пишаємось нашими славними земляками, нашими первомайцями, які прославляли наше місто в минулому та прославляють його в нашому нелегкому сьогоденні, які боронять нашу країну зараз на кривавих воєнних полях.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за ті, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Українка я, горі, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Тепер ми переможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного весь світ, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.